Вітаємо! Магазин тримерів машинок для стрижки та електробритв trimmer in U A. Зараз до вашої уваги бренд Kemei. Це новинка, приїхала машинка, перший раз разом з вами буду її дивитися. Виникла така ідея зняти відео, ось якраз перше, якісь перші емоції показати, перші думки на рахунок такої машинки. Ось, звичайно, спершу ми дивимось інформацію на пакуванні. Взагалі, ну, вже дуже візуально вона мені сподобалась. Жовтий колір, я так розумію, подивимося, як вона буде виглядати вживу. По характеристикам, що можу сказати? Ну, дві тисячі міліампер акумулятор, це непогано, це добре. Мінімальний зріз машинки нуль сорок п'ять нуль вісім. Так, сто вісімдесят хвилин час роботи акумулятора, що непогано. Ну, в принципі, це і все. Тобто, із поки що із корисної для нас інформації, тому давайте будемо дивитися, як виглядає машинка. Так. Так, і ось так ми дивимось. Так, ну, уже колір, хоч і ще не дуже добре видно, але о, така вага відчувається. Отже, ось така машинка. Це такий оранжевий. Я думав, це буде світло-жовтенький, але це оранжевий колір. Ага. Так, вже бачу особливості, зараз ми з них проговоримо. Значить, корпус повністю йде металевий, як і накладка металева, так і основа корпусу, це все виконано в металі. Регулювання положення ножа. Заточка, одразу кажу, це якісно. У нас були похожі моделі з такою заточкою, з таким полотном. Я по полотні дивлюся, що ну, справді виглядає досить круто, якісно. А, а, так, ну але ж і я одразу скажу, і машинка не буде коштувати тисячу гривень, це теж треба розуміти. Машинка, до речі, яка підходить для роботи в салоні. Ось такий варіант, він може підходити для роботи в салоні, для складних завдань. Тут є індикатор. Із переваг одразу Type-C. Ну нарешті, тобто свіженька машинка, нова. Я маю віду, маю на увазі, що випущена вона недавно, оскільки вже на Type-C. Це досить добре. То чому? Якщо загубився кабель, <clears throat> поламався ще щось, знайти ви зможете. Ви взагалі зможете навіть одним користуватися і до тримера, до машинки, там, ну, тобто ви розберетесь, але це досить велика перевага. Ну, колір класний, мені здається, до рубашки це взагалі, бачите, <clears throat> вдалий колір. Так, перевагу вже кажу, тут кріплення насадок, е, магніт. Ось посередині йде магніт, і магніт також, е, ну, досить міцно він кріпить цю насадку. Звичайно, якщо це у вас перший досвід, треба буде трішечки звикнути. Чому? По-перше, щоб вона рівно стала. Тобто вам треба слідкувати, але це не складно зробити. По бокам є тут ось такі кріп-, кріплення.
Ось, а в чому перевага магнітного кріплення? Є така проблема, і часто люди потім додатково шукають насадки. Ось це вушко, яке закріплює, воно може ламатись. Його можуть робити металевим, пластик частіше, звичайно, виходить з ладу. Ось, і <clears throat> магніт — це одна із таких нововведень. І вважається, що магніт — це більш надійніше і більш довше можуть насадки у вас зберігатись. Тому тут насадки з магнітним кріпленням. Також е, мінімальний зріз. Що подивимось мінімальний зріз. Так, мінімальний, ну, ну як заявлено, ну тут, ну, тут нуль вісім буде. нуль сорок п'ять навряд, ну, нуль, ну як і звичайно мінімальний зріз будь-якої машинки для стрижки. Це все-таки машинка для стрижки, вона предназначена для того, щоб е, зняти <clears throat> об'єм волосся, тому все досить добре. Також, до речі, регулятор металевий, надійно, класно. Ну, класна машинка. Вона для... Я одразу бачу, що вона для салону. Для дому, звичайно, буде супер, якщо ви, ви захочете. І для салону теж, якщо там не супер професійна, простенька, щоб і робила свою роботу, зверніть на неї увагу. Так, далі. Угу. Ось таке пакування, все тут акуратно складено, це мені подобається. Так, дивимось комплектацію. <clears throat> В комплекті у нас кабель U S B Type-C. Ну, не, не сильно він довгий, але якщо, наприклад, ну, звичайно, така машинка працює від мережі, але я хочу сказати, якщо, наприклад, <clears throat> ви хочете попрацювати від кабеля, вам його недостатньо, це Type-C, можливо, у вас вдома вже є кабель Type-C, на кожному кроці вони продаються, будь-яку довжину замовити десь ви зможете. Тобто їх можна знайти, вони є, це саме головне. Тому те, що тут є кабель, звичайно, це добре, довжину це все коригується. Так, насадки. <clears throat> Довжина насадок, так, значить, тут зручно, що тут пишеться. Значить, один і п'ять мінімальна. Далі три рівно. Далі <clears throat> чотири і п'ять, шість. Ага. Ага, оце, до речі, теж відмінність. Я бачу, що тут до шести міліметрів насадки. До шести. Це треба звернути увагу вам. Тому що, <clears throat> як ми знаємо, загалом це три, шість, дев'ять, дванадцять, а тут до шести міліметрів. Тобто, якщо ось, ну це вже дивіться, якщо вам більше шести не треба, то цей варіант для вас. Якщо о, треба більше шести, ну тут, на жаль, до шести. Ось. Але, ну, вони тут магнітні насадки зате.
Е, так, в принципі, це все на початок. Можливо, ще трішечки пізніше ще якісь я зможу, будуть думки, я зможу зняти. Зараз це просто в нас перший, перший огляд, ось такий коротенький, але я думаю, він вийшов змістовний. Е, мені особисто сподобалося. Мені і візуально сподобалось, і металевий корпус, це надійно, це все-таки виглядає, скажімо, дорого, це класно. Магнітні насадки, пер-, магнітні насадки в нас були на тримерах. А ось саме, щоб на машинці вже магнітні насадки, це перша модель. З магнітними насадками це перша модель, тому, в принципі, має місце бути. Єдине, що так, що тут до шести міліметрів насадки, це не те, що воно розчаровує, але це просто, скажімо, не для всіх. Тобто, кому підходить до шести, будь ласка, зверніть увагу на цю модель. Кому треба більше шести, подивіться якісь інші моделі. На жаль, тут до шести. Ну, це вже таке діло, кому <clears throat> вирішувати вже вам, звичайно. Отже, підписуйтесь на наш канал, на наш сайт, переходьте, дивіться, які є моделі. Ми знаходимося Київ, Правди сорок сім, Retroville. У нас великий тут торговий центр. Давайте я трішечки на відео вирішив розповідати, <clears throat> якщо ви вирішили до нас під'їхати в гості, а ми вас чекаємо, звичайно ж, як нас знайти? Тут взагалі ми знаходимося біля Нової пошти. Якщо шукати, якщо просто в когось запитати, де цей магазин, ну не всі можуть знати, по-перше, ми тут відносно недавно, але вже термін є, але не всі це можуть знати все одно. Тобто тут, звичайно, навіть продавці, які тут давно працюють, все одно вони можуть вас заплутати, вони можуть вас не туди відправити. Саме краще це запитати, де тут нова пошта. Тоді ви будете розуміти, що ми вже в цьому, в цьому районі. Тобто нова пошта знаходиться, е, ну, трішечки напроти, але правіше від нас. А від нас ем де ка магазин. Ось. Також, е, якщо ви орієнтуєтесь, тут є центральна площа і є фірмовий магазин Samsung. І ми за спиною цього магазину Samsung. Тобто в цих же арках, тільки з іншої сторони його так потрібно обійти. А, взагалі, зайти можна з першого входу. Це там, де Новус, ви йдете на, напроти Новуса, проходите так прямо-прямо до магазину Комфі, аж туди. Повертаєте направо, йдете до арок, ви вже їх бачите, ми в цих арках. І ми зі сторони, тобто арка йде на дві сторони, направо, наліво, ми з лівої сторони. Знову ж таки, ви йдете на ліву сторону, бачите перед собою вивіска ем де ка, і напроти в арках будемо ми, тут намальована машинка, великі літери Men Essence, і внизу Trimmer in U A, машинка намальована. Тобто також у нас є телефон на сайті, якщо ви до нас приїжджаєте, не можете все-таки знайти, телефонуйте, ми вас зорієнтуємо. Це стосується тих, хто хоче до нас приїхати в гості. А так, у нас є доставка по всій Україні, нова пошта, Укрпошта, переходьте на сайт, замовляйте, відправляємо швидко, по можливості, звичайно. Тому дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви дивитесь. Я Маю задоволення, якщо ці відео комусь е, можуть чимось допомогти, визначитися, ще щось. Тому підписуйтесь на цей канал, ми тут регулярно знімаємо огляди на машинки, на тримери, електробритви. І тому до нових відео, до нових зустрічей. Дякуємо, що ви з нами.